Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Поговоримо сьогодні про Трампа, хто тільки не говорив про його замах. Давайте подивимось для початку, як ось цей замах вплине на рейтинги Трампа. Чи підвищаться вони? Чи підвищаться рейтинги Трампа після сьогоднішнього замаху? Шістка пентаклів, вежа, вісім пентаклів і королева кубків. Ви знаєте, тут вже йде гра як на емоціях. Ось йде цей замах, ось карта робітника, є ось тут карта королева кубків. Будуть люди, ті, які сумнівалися, за кого, які не визначилися, все ж таки будуть віддавати голоси за Трампа. Тому його рейтинг може суттєво зрости на ось цих емоціях. Це, знаєте, як буває, роблять такі тригерні побачення емоційні, коли щось стається, хлопець рятує дівчину, ось так він починає до неї прив'язуватись, такий він як рятівник її і відчуває себе справжнім чоловіком. Ось тут, особливо на жінок, це дуже велике Таке, такий вплив зробить, і вони будуть в більшості випадків, ті, які сумнівалися, будуть голосувати за нього. Знаєте, як тут та, така як перенос асоціація, і на Лінкольна був вже замах, і Рейган. Дуже вигідний такий хід перед виборами.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
А зараз давайте подивимося, чи це була спланована акція, якесь шоу, чи Трампу реально загрожувала небезпека. Давайте подивимося, чи загрожувала Трампу реальна небезпека. Якщо це шоу, то випаде якась сімка кубків, місяць, щось таке. А якщо загрожувала небезпека, то карти покажуть відповідні сигніфікатори. Чи загрожувала Трампу реальна небезпека під час замаху? Вежа, паж мечів, паж пентаклів і паж кубків. Як цікаво. Йому загроза була, враховуючи вежу, але те, що тут всі випали пажі, то все одно ця загроза була на рівні двадцяти п'яти відсотків. Все ж таки йому там вухо пошкодили, чи що там сталося, кров на ньому все одно була. Тобто показують, що був вистріл, замах, ось саме цей, і якісь несуттєві такі все ж таки ушкодження отримав, але спрацювала служба безпеки і вчасно запобігли цій небезпеці. Тому я не думаю, що це шоу. Давайте ще на Ленорман подивимось, чи було реальна небезпека могла бути для Трампа. Тут риби, якір, конюшина і ключ. Все-таки карта якір, вона може інколи виступати навіть сигніфікатором смерті разом з ключем. Ключ дуже така складна карта. Тут все-таки загроза була, але вона не така істотна. Ну що ж, давайте ось запам'ятайте ці карти, поставте лайк, поділіться цим відео з іншими глядачами, своїми знайомими, що дивимося тепер, чи було це шоу. Тому що якщо взяти по картам, то загроза була, але вона все одно на рівні десь так двадцять п'ять відсотків. Може, це так і думали, щоб було правдоподібно. Тоді дивимося, чи був замах на Трампа шоу для виборців, для підвищення рейтингів, чи було ось це сплановане шоу самим Трампом. І давайте відразу на Ленорман подивимось, чи було це сплановане шоу самим Трампом, що покаже. Тут щури, тут жезлів, це як сам вистріл, дев'ять мечів, паніка, тут імператриця. Я б не сказала, що прям зовсім тут як одне шоу. Тут навпаки, дев'ятка мечів, він переляканий був. І ось тут випадає на дні щури і гора хрест. Йому все ж таки загроза була. І я думаю, що це в тому числі могли діяти якісь спецслужби. Якщо взяти імператриця, взяти жінку, ну, не хочеться всюди приплітати Росію, але якась дуже важлива, в тому числі країна, могла ось замовити е, ось цю подію. Тому що якщо, наприклад, переміг би Трамп, то для Росії це б не дуже добре було. Це не договорняки з Байденом, з е, Обамовською цією адміністрацією. Якщо е, Трамп прийде до влади, він може е, такі викрутаси робити путінській банді, що там буде непереливки. І ось тут було сплановано, щоб обмежити його в діяльності. Все-таки я схиляюсь до того, що це не конспірологія. Трамп був переляканий, але він вижив, і йому ось цей замах піде навіть, так скажемо, на благо. Більшість людей, які ще не визначилися за нього, віддадуть свій голос. За це було заплачено, за цей замах, і якась країна, або це може показувати сильна політична сила.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимося, чи є причетність Росії до замаху на Трампа. Чи це все-таки зробили демократи? Давайте подивимося. Давайте подивимось, що покаже замах на Трампа. Кому ж це було вигідно, хто це замовив? Дивимось, замах на Трампа. Це замовила Росія, демократи або якась взагалі третя сторона. Дивимось. Ну, ось тут сам вистріл показує, знову ж таки, повідомлення. Росія, сімка кубків. Ну, тут, знаєте, як ілюзорно, щоб зовсім Росія, імператор, демократи і якась третя сторона, лицар мечів. Я б тут більше схилялася, що тут пов'язані або демократи, або якась третя сторона. Найбільше третя сторона тут конкретно показує агресію. Що це за третя сторона, невідомо. Якийсь як військовий колишній. Цікаво, хто там виявиться тим хлопцем, якого вже ліквідували за напад. Все-таки тут якась помста. Побачимо, як будуть розвиватися події, але тут є якась помста людини, дуже агресивної. І ось таке, знаєте, це може бути як варіант і хтось із східних лідерів. От, наприклад, як була смерть цього Раїсі з Ірану, хто там знає, хто що думає, хто його замовив, чи сам він так розбився. І ось є якась третя сторона, я не виключаю, що це може бути і якісь терористичні організації. Ось вони можуть реально, виконавці, за цим стояти. Але й демократи там також на цьому пов'язані, імператор. За... Ой, тут ще й диявол випадає. Це політична боротьба. Політична боротьба для того, щоб все ж таки усунути лідера. Я, не, звісно, не звинувачую самого Байдена в цьому, тому що Байден вже такий кволий дідок, незрозуміло, що там взагалі навколо нього робиться, але є його поплічники, які могли навіть за його спиною ось посприяти ситуації, щоб склалась. Але найбільше винна третя сторона. Побачимо, як покаже розслідування, до чого прийде. Поки що Росія, то тут сімка кубків – це ілюзії, це як хибно. Тут буде розганятись інформація, що Росія також причетна, але все ж таки більше третя сторона. Хоча, може, Росія постачала якусь інформацію також, або зброю, або ще щось, або якось допомагала в доставці ось цього виконавця для того, щоб забезпечити ось все це дійство. Але найбільше, якщо брати замовника, це щось пов'язане з демократичною партією в тому числі, або ж властімущими, можновладцями американськими, які все ж таки хочуть таким чином відстоювати свої інтереси. Звісно, тут чоловік, який все це робив, була в нього якась особиста агресивність до Трампа, можливо, він був навіть військовий, не знаю, військовий у відставці, щось він втратив, і він як вважав, що це Байден, вибачте, Трамп винен в цьому, але курувала його якась третя сторона. Хто зна, побачимо, що покаже розслідування. Я б не сказала, що це просто шоу, яке Трамп для себе влаштував. Все ж таки, я думаю, з часом ми дізнаємося правду. І поки що говорити, що це все спеціально зроблено, ну, маловірогідно. І за цим стоїть ще й демократична партія, як варіант. Бачите, тут показує імператора і диявола. Тому побачимо, що покаже слідство. А таро розклад показує так. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і дивіться мої попередні відео. Хай у вас все буде добре.